Друже, будь ласка, представтеся і розкажіть, чим ви займалися до війни.
Мене звати Андрій, позивний Аксель.
Коля, позивний дядя Коля.
В Україні мій позивний Торетто, я сержант, головний сержант взводу.
Андрій Ткачук.
Батько Володимир Валерійович.
Курінний Сергій.
Мій позивний Лео, звати Леонід.
Мене звати Максим Бортник.
Кобзар Іван.
Юрій. На війні Алабай.
Танкіст.
Займався саме ультрамарафоном і трейлранінгом, бігом.
До війни займався проєктним фінансовим менеджментом, будував заводи.
До війни навіть не служив в армії і не мав ніякої військових навиків або діяльності.
На російсько-українській війні з 2014 року.
Працював просто будівельником, але війна все змінила.
Року працював з гуртом «Тінь Сонця».
Ще я електрик, займався електромонтажем.
Я по фаху звукорежисер, по покликанню музикант, але здебільшого займався концертною діяльністю, саме створення звуку для живих бендів.
15 роком, 22-м працював як маркетолог.
До 24 лютого я був самим звичайним ординарним українським юристом, українським адвокатом, у якого найбільша проблема була це відсутність паперу для того, щоб друкувати документи.
В гражданці працював в компанії SolarGives, займалися виготовленням жалюзів, які генерують сонячну електроенергію.
Війни я займався бджільництвом, етнографією, графічним дизайном, мав свій власний бренд з бджолопродукції.
Військової служби я був в Іспанії, типу, як на заробітках.
Навчався в танковому інституті.
Залучав інвестиції, коли так виходило. Мав свою компанію.
До війни займався відеозйомкою, графікою, монтажем.
Підприємцем паркет. Займався все, що зв'язано з паркетом.
В різних компаніях я працював на фармацевтичному дистриб'юторі.
Життя я так підпрацьовував, заробляв гроші, для того, щоб бігати і займатися хобі.
В аптеці, працював в фірмі виробника, в турецькій компанії Нобель, в індійській компанії Органосін.
До повномасштабної війни я займався будівництвом. Працював, строїв города, людям робив бит, тепло, уют, щоб їм було гарно жилося.
Дня війни Я в лавах спочатку ТРО,
Ну і, звичайно, 24 лютого вибір на користь ЗСУ був зроблений очевидний.
а трохи згодом в лавах батальйону Карпатська Січ.
Після 24 лютого, власне, я прийняв рішення піти до добровольчого, вступити до лав до добровольчого батальйону «Карпатська Січ».
Прийшла війна, залишив хлопців самих і пішов на війну.
Коли почалася широкомасштабна війна, я, не задумуючись, приєднався до Збройних сил України, хоча
Вважаю, що це, напевно, основне, що мені прийшлося робити в своєму житті.
Після повномасштабного вторгнення я не зміг стояти осторонь і, звісно,
І тільки почалась війна, я приїхав сюди. Зразу прийшов в Карпатську Січ і воюю до тепер.
будучи паралельно офіцером медичної служби запасу, я вирішив приєднатися до Збройних сил України
Тому що це головне, що повинен робити кожен дорослий чоловік для того, щоб захищати свою землю, своїх дітей, своїх жінок.
і віддати свій громадський обов'язок і реалізувати свої практичні теоретичні навики, допомагаючи гідним синам українського народу.
От наразі чим займається Карпатська Січ, це сапери. Сапер з позивним Явір. Це розмінування дороги для проїзду автомобільної техніки. І от бачимо сюрпризик. Зараз ми його будемо знищувати.
Cadê? Pega outra bolsa.
Москаль не пройде.
Займаємося ось такими цяцьками, де знаходимо.
Дякую, друже. Слава Україні!
Героям слава!